З нагоди професійного свята Дня рятувальника разом з колегою народним депутатом Юрієм Корявченковим, депутатом обласної ради Савченко Олександром та депутатом міської ради Максимчук Світланою відвідали державний воєнізований гірничо-рятувальний загін, який базується у нас в Кривому Розі. Відмітили високий рівень професійної підготовки, гарну базу, можливість підвищувати свою кваліфікацію, тренуватися та тренувати інших. Основна робота загону пов'язана з ліквідацією аварійних ситуацій, які відбулися на гірничих підприємствах Дніпропетровської, Полтавської, Кіровоградської, Запорізької областей. Але, враховуючи сьогодення, рятувальники залучені до ліквідації наслідків ракетних обстрілів, які відбуваються в цих областях, рятуванню життів постраждалих, розборі завалів, часто ризикуючи власним здоров'ям та життям. При цьому сорок п'ять працівників загону на даний час захищають нашу батьківщину як добровольці. Обговорили нагальні проблеми, перспективи в розвитку загону, намітили майбутні зустрічі, а також обговорили пропозиції, які потребують законодавчих змін від нас, як від народних депутатів.